Всіх вітаю на цьому відеоролику. На зв'язочку, як завжди, Захар. У мене зараз відкрита угода на чотири хвилини по пі ем ікс. Прямо зараз я її відкриваю. І в цьому відеоролику я буду вам пояснювати, як я торгую за технічним аналізом, конкретно в даному випадку, як бачите, сировину пі ем ікс. Тобто давайте все це продемонструю, але перед цим, друзі, якщо ви ще не зареєстровані на біржі binarium, це біржа, де я зараз торгую, і де у мене на рахунку тільки шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень прямо зараз, так? Тобто біржі я довіряю, біржа реально крута, все виводить, виводить доволі швидко, тобто дуже гарна підтримка ось тут, як бачите, ось можна на ній торгувати. Промокод рек сто дасть вам при реєстрації на перше поповнення плюс сто відсотків. Тобто при реєстрації, якщо ви його введете, то на перше ваше поповнення ви отримаєте ікс два до суми вашого поповнення. Умовно на десять тисяч поповнюєтесь, отримуєте десять тисяч зверху ще бонусними коштами, що є дуже-дуже кайфовим, по суті, стартом в трейдингу. А зараз приступимо до аналізу. Включивши TradingView на однохвилинному таймфреймі, ми бачимо наступну ситуацію. Ми маємо чіткий рівень супротиву, до котрого зараз ми з вами підходимо. Ми його можемо виділити за допомогою... Ой-ой-ой, що я, що я натиснув? За допомогою ось таких горизонтальних ліній бачимо кожні його е, кордони, так, і від нього ми заходимо донизу з вами, друзі. Подивіться, тобто звідси прямо ми заходимо донизу і рухаємося донизу найближчим часом. Подивіться, ми маємо непогану доволі точку входу, але можна і краще. Можливо, ми будемо заходити вгору, тому я розраховую на те, що, можливо, треба буде нам з вами, треба буде нам з вами робити догон. Тому ми зараз будемо, друзі, очікувати на відпрацювання цієї угоди, виходячи з того, що ми маємо рівень супротиву, і зараз ми, підтиснуючись до нього, так, маємо від нього відскочувати, відскакувати і падати донизу найближчим часом. Тобто приблизно в, ну, думаю, до ось сюди у нас точно є потенціал руху, приблизно до ось цих значень, так, як бачите, ось. Тому, в принципі, я думаю, тут по аналізу все зрозуміло. Також давайте переглянемо індикатор ар ес ай, і як бачите, ми маємо підтвердження того, що ми можемо падати донизу. У нас є куди падати донизу, тим паче, якщо глянути п'ятихвилинний таймфрейм, ми бачимо, що ми знаходимося навіть у верхній зоні, тобто ближче до зони перекупленості, що свідчить про те, що у нас більше шансів рухатися донизу. Так, волатильність не дуже велика, але вона достатня, щоб забирати плюс по нашій угоді. Тому спостерігаємо за нею, якщо вона закриється в мінус, треба буде робити перекриття. Але то вже будемо дивитися, коли буде ближче відомо результат нашої угоди. На п'ятисекундному таймфреймі давайте зараз поспостерігаємо за нею. Друзі, як бачимо, у нас лишається три секунди, і по пі ем ікс ми в останні секунди, в останні десять-п'ятнадцять секунд пішли донизу і забираємо дуже гарний плюс. Плюс чотири тисячі чотириста гривень чистого прибутку ми з вами фіксуємо тільки за ось цю угоду по сировині пі ем ікс. Ось так от. А більше таких угод, друзі, ви можете знаходити в моєму безкоштовному телеграм-каналі. Він називається «Торгова кімната. Безкоштовні сигнали». В описі відеоролику ви зможете знайти посилання. Зараз я буду шукати наступну угоду і просто ви вже опинитесь через дві-три секунди на новій угоді, переглядаючи мій аналіз. Друзі, угоду я знайшов, також це сировина, але вже ей ем ікс, а не пі ем ікс. Заходимо до двадцять один тридцять сім донизу. До двадцять один тридцять сім донизу на п'ять тисяч гривень і демонструю вам свій аналіз. Це у нас чотири хвилинки, ну виходить трошки, трошки менше. Ось. Що ми бачимо? Ми бачимо чіткий низхідний тренд останнім часом. Він у нас прямо рухається дуже вже довго, можемо на тридцятихвилинному таймфреймі навіть переглянути, що по суті дуже-дуже довгий період часу ми просто падаємо донизу. Якщо ми включимо, давайте однохвилинний таймфрейм, щоб мати більш зрозумілу для нас ситуацію, приберемо, видалимо просто наш е, прямокутник з ось цього, е, з нашого графіку. Так, давайте включимо п'ятнадцятихвилинний таймфрейм, видалимо наш прямокутник, так, і на одній хвилинці переглянемо, що ми постійно рухаємося донизу останнім часом. Рахуємо, що ми завжди маємо імпульси. Тобто у нас є низхідний тренд, проте у нас постійно імпульси на графіку. Імпульси – це такий момент, коли ми йдемо проти тренду. Умовно, подивіться, ми ось тут падаємо донизу, так, але з ось цієї зеленої свічки ви можете переглянути, що ми дали імпульс вгору і прямо ось тут до цих значень ми рухалися вгору, так? Так. Далі ось тут знову ж таки невеличкий рух донизу, після чого одразу маємо імпульс, так, і цим імпульсом ми даємо рух догори. Але наш тренд завжди продовжується і не враховуючи наші імпульси, ми все одно йдемо догори. Зараз ми маємо непогану точку входу, тому що ми ще й зайшли на імпульси. Тобто у нас вже з ось цього моменту почався імпульс, і я очікую, що ми далі будемо продовжувати рухатися донизу. Плюсом до цього можна навиділяти ось тут наші рівні супротиву локальні, так, від котрих ми також можемо відштовхуватися. Плюсом можна рахувати, якщо це брати за рівень супротиву, що ми зараз війшли в, прямо в його діапазон і маємо відштовхуватися від нього і рухатися донизу. В принципі, я думаю, по аналізу все тут зрозуміло, тобто, виходячи з імпульсів, ми будемо рухатися донизу. Можна переглянути індикатор ар ес ай і також подивитися, що на ньому ми знаходимося вже при зоні перекупленості, що свідчить про те, як бачите, ось тут, да, що ми маємо вже теж найближчим часом по індикатору ар ес ай рухатися донизу. До речі, хто не знав, так, можна малювати прямо ось тут. Ось. Друзі, такий самий аналіз ви можете отримувати в моєму абсолютно безкоштовному каналі «Торгова кімната». Безкоштовні сигнали. Він буде в описі цього відеоролику, там знайдете посилання, я думаю, ви все-таки самі розберетеся з цим моментом, так? Просто кидайте заявку, я схвалюю ваш запит, і ви можете отримувати угоди безкоштовно. Нічого нікому платити не треба. Я з вас ніяких коштів за це поки що не беру. Як бачите, кошти в мене є, тільки на бінарію можу собі <laughs> дозволити, да? Ну, шістсот шістдесят дев'ять зараз тисяч гривень тримати, враховуючи ось ці те, ті, що в угоді, так? І, в принципі, я, ну, заробляю на трейдингу, і зараз я поки що тільки будую свій блог, так, е, будую себе як блогера, скажімо, в сфері трейдингу, так, тематики, тематиці трейдингу, тому мене, мені немає сенсу вам щось втюхувати. Ось зараз я можу робити це Ось так от. Тобто можу не брати з вас коштів і безкоштовно ви вам надавати корисну інформацію. Та в торговій кімнаті є там і сигнали, є і стріми, є і відео пояснення аналізу, є і фото пояснення в текстовому форматі. Так? Тобто дуже-дуже багато корисної інформації і безкоштовно, чесно, я не знаю, хто таке робить. Це реально дуже круто. Зараз заходимо в угоду ще на такий самий термін, двадцять один сорок відкриваємося, але вже на дванадцять п'ятсот тисяч гривень, тому що зараз нам треба зробити перекриття два і п'ять ікс через те, що ми зараз маємо кращу точку входу. Я думаю, що ми все одно маємо заходити плюс, я від свого аналізу не відмовляюся, так? І ми з вами зараз відкрили ось цю угоду і очікуємо її відпрацювання. У нас краща точка входу, тому що ми дали ще один імпульс. В принципі, на п'яти секундці можна добре проспостерігати за тим, як ми далі будемо відпрацьовувати. Друзі, як бачите, у нас лишається двадцять секунд до відпрацювання нашої угоди. Зараз ми заходимо на ще один раз, помножимо нашу суму угоди на тридцять одну тисячу гривень. Зараз заходимо, тридцять одна двісті п'ятдесят, якщо це є сто п'ять, правильно. Ми заходимо зараз на той самий термін, так, з кращої точки входу, не на, ну, на той самий термін в плані, що на чотири хвилинки, да, три, рахуйте, ось. Зараз просто ми дали ще імпульс вгору, ось, і е, враховуючи те, що я торгую по мані менеджменту, що я вам рекомендую робити, тобто, як бачите, я починаю торгувати завжди менше, ніж один відсоток. Тобто, перша моя угода була це п'ять тисяч гривень, так? І зараз я вже можу собі дозволити робити перекриття, тому що починаючи з п'яти тисяч гривень, я не сильно ризикуючи своїм загальним балансом, можу інвестувати подвойній або навіть і два і п'ять ікс помножені суми в угоду і тим самим з неї забирати плюс. І в такому випадку, от якщо зараз ця угода зайде, то все, що ми зараз до цього втратили, ми будемо забирати втрачене і заробляти кошти зверху, тому що виплата буде становити більше, ніж наші всі збитки попередніх угод. Друзі, як бачите, у нас лишається тринадцять хвилин до завершення нашої угоди, і вона у нас дуже добре відпрацьовує. Прямо зараз ми пішли, ну, доволі таки нижче, ніж наша точка входу, і зараз через п'ять секунд ми закриваємо нашу угоду в плюс і фіксуємо п'ятдесят дев'ять тисяч гривень триста сімдесят п'ять чистого прибутку. Тобто це не чисто, не чисто, вибачаюся, це ми плюсуємо просто п'ятдесят дев'ять триста сімдесят п'ять і мінусуємо звідси тридцять одну двісті п'ятдесят в нашу угоду, і в загальному ми, виходить, заробили дуже непогані кошти за цей відеоролик. За цей відеоролик ми заробили п'ятнадцять тисяч двадцять п'ять гривень, що є дуже добрим результатом на мою особисту думку. Друзі, якщо ви хочете робити такі самі результати і отримувати ще більше навчання в такому форматі, ви можете переглянути або мої інші відеоролики на YouTube, або підписатися на мій безкоштовний канал з сигналами в описі цього відеоролику. Просто туди закиньте заявку, я вас прийму і абсолютно безкоштовно ви кожен день зможете отримувати сигнали на Binarium за по суті, нуль коштів. Ви нічого мені не платите. Взагалі ось. Тому, в принципі, зараз я надаю вам таку можливість і реально рекомендую їй таку можливість використовувати. На зв'язочку був Захар. Сподіваюся, що відеоролик вам сподобався. Поставте лайк, напишіть позитивний коментар. Ну, краще позитивний ось. Напишіть, що думаєте в коментарі. І на цьому, в принципі, все. Всім до побачення.